Для справжнього козака шабля була завжди цінніша за жінку. А для справжніх гурманів стратегічний панський запас. Отакий от мегаящичок. Дивимось, друзі, що ж там всередині. Тільки класної продукції, дуже смачної, оригінальної крафтової. Чотири палочки такі, ковбаска краківська, душа компанії, шинка святкова, ковбаска лакомка з свинячими язичками. Ніхто не робить, тільки Панські Страви. Ну куди ж без нашого сала українського? Далі сирочок сулугуні, копчений на натуральних дровах за грузинською рецептурою з молочка фермерських корівок. Отаке от сальце томлене в печі в червоних і зелених спеціях. Штука оригінальна. Отакий от гетьманський баличок. А також дві кругленьких ковбаси щойно з печі. І щоб це все вам було зручно нарізати, кладемо ножичок Браунінг бонусом. Два соуси з оригінальними смаками. Слива часник чилі, вишня черешня карі. Звертаюся не тільки до гурманів, а до всіх людей. Ідете в гості і не знаєте, чим же ж уже здивувати шановне панство. Взяли отакий от стратегічний панський запас, і ви на коні.